Кулінарна книга на телеканалі «Ритм». Рецепти з усього світу. Ніжні ситні сирні палички. Перед смаженням можна обваляти їх не в сухарях, а в борошні. Із зазначеної кількості інгредієнтів виходить десять-п'ятнадцять паличок. Інгредієнти. двісті грам домашнього сиру п'ятнадцятивідсоткового, двісті грам сиру твердого, два яйця, зелень за смаком, два зубки часнику, панірувальні сухарі, рослинна олія. Сир натерти на дрібній терці, зелень дрібно нарізати. Змішати сир і яйця. Додати сир, все перемішати. Додати зелень і видавлений через чесникодавку часник перемішати. Якщо маса вийде занадто рідка, додайте трохи борошна. З маси виліпити палички і обваляти їх у панірувальних сухарях. Масло розігріти, викласти палички. Смажити до золотистого кольору. Перевернути, посмажити з іншого боку. Натираємо твердий сир. Шаткуємо зелень. Змішуємо сир і яйця. Додаємо твердий сир, змішуємо. Додаємо зелень та часник. Обвалюємо в сухарях. Обсмажуємо з одного боку. Перевертаємо та обсмажуємо з іншого боку. Кулінарна книга на телеканалі «Ритм». Рецепти з усього світу.